Вітаю всіх! Це проект «Життя на відмінно». І в цьому випуску ми маємо нагоду відтворити хронологію подій, яка стосується освіти в радянський час і до сьогодні. В мене в гостях Петро Ковч, вчитель, директор школи, невгамовний громадський і політичний активіст, а ще неодноразовий депутат міської ради, мрійник, мандрівник і оптиміст. Хто ви зараз, <laughs> Петро Михайлович?
Я вражений таким представленням. Знаєте, я е, десь оце так сприйняв рубрику, яку ви назвали «Життя на відмінно», приміряв її до себе, вона мені сподобалась. І я цьому високому критерію десь тішу себе тим, що відповідаю. Ну, я зараз, я би так сказав, ну, дві іпостасі у мене. Я творець, як і був творцем, я весь час творчо прагнув прожити своє життя. Зрештою, ми діти творця нашого, і десь розумію, що ми частка того загадкового, такого фантастичного всесвіту. І ми десь є, коли це усвідомлюєш і розумієш свою місію в цьому житті, яку треба нести. І я дуже тішусь тим, що я десь в зрілі роки вже зрозумів, що я відповідаю тим таким трьом критеріям, які повинна би людина усвідомити, чого вона тут на землі. Це дійсно нести свою місію, виконувати своє призначення на землі, чого ти тут є. Значить, служити людям і ще одне, значить, жити по правді, жити по совісті. І тоді все стає легко, тоді десь ти розумієш, що ти недаремно тут живеш. Ти спокійний, тобі, тебе, тебе ведуть по життєвій ниві, по життєвій дорозі твої ангели-охоронці. Ось вони також вчителі, як і я вчитель, строгі, люблячі, дають уроки, часом дуже жорстокі, жорсткі. Приходиться і падати, і до колін, до крові обдирати, і лікті, і коліна, вставати, і дякувати за уроки, і йти далі. Отаке десь моє кредо було в моїй школі, дійсно дітей і люблячим, і строгим вести їх по життєвій дорозі, розуміючи, що в тебе твоє тіло, яке храм твоєї душі, якого ти, яку ти повинен любити, утримувати в порядку, в чистоті, і вічна безсмертна душа. Ну, то, то і частинка Творця. Отаке моє десь, знаєте, філософське, ну, своє десь, хто я такий. А так в житті я несподівано став, ну, будемо казати так, не бізнесменом, але знайшов себе в іншій такій діяльності.
Ви обрали професію вчителя.
Вчителя так, а зараз
Це за покликанням? Що керувало вашим вибором?
Да, то дуже хороше питання. Тепер я вже готовий на це відповісти. Та я коли прийшов вже свою останню шістнадцяту школу, то я там в вестибюлі зробив дуже гарний такий представлення портрети всіх вчителів і написав чудові слова: «Найкращі з-поміж людей нехай стануть вчителями». То, і віднести себе до цього, до розуміння найкращих серед людей, це дуже класно. Дійсно, бо вчителями були і Будда, і Конфуцій, і Ісус Христос, і Піфагор, і Сократ, і, і інших багато таких імен. І це дійсно всі вони були вчителями. Ось, і прагнути до того, до того високого статусу, це дуже класно. А визріло у мене це питання, ну, професія не зразу, бо навіть в наш час мого далекого дитинства був такий широкий, здавалось, на так вибір від космонавта там, до лікаря, до, до інженера, з будівельника.
Так, як і зараз.
Та, як і зараз, так. І те я хтось ошарахався, і до офіцера, і на військове училище поступав, до речі, і прийшов був. Але то таке. Ось. Але потім десь зрозумів один час, що це моє. Навіть те, знаєте, от я в своєму селі, мене весь час вражала така статус вчителя. Він був тоді, до речі, вищий. Коли він йшов по селу, всі люди віталися, він знімав капелюха, гарно кланявся, так шляхетно. Ось і десь отакий образ вчителя, який був мудрий, мудрий такий провідник, порадник для всіх людей. Ось, і тому я десь вибрав цю професію вчителя і щасливий, що я її вибрав.
Радянське минуле, тогочасна освіта, совок, здебільшого зараз сприймається негативно. І це справедливо. Якою була тоді система освіти?
Такою, як і совок. Вона, в принципі, освіта завжди відповідала, ну, в тоталітарних системах, бо в демократичних ще десь є запит суспільства, вони формуються. А в таких тоталітарних суспільствах, диктаторських, а саме такою була ця система, вона дійсно обслуговувала цю владу. Воно незамітно, я вам скажу, що я дуже багато читав в дитинстві, фактично є такий вираз хороший. Усім найкращому мені я зобов'язаний книгам. Це прекрасно, це розвивало, бо я на хуторі ріс, розумієте, я перечитав все і в шкільній бібліотеці, і в сільській бібліотеці, захоплювався і Жюль, Жюль Верном, скажімо, і, і козаками, і індійцями, і таке інше, і плавав по морях, океанах разом з героями цими книг, і чекістами, хоробрими, такими справедливими десь, знаєте, нашими воїнами, і всім тим формувався так, як формувала система. Тепер я розумію силу цієї пропаганди і ідеології, яка нав'язувалась нам. Ми були гвинтиками в цій системі і мали формувати послушних, якщо таких ідеологічно зашорених людей, і Ну, знаєте, отак в мене і на шкільному випускному альбомі обов'язково був, був портрет Леніна і вчитись, вчитись, і вчитись, і так далі. От з цим ми росли. Освіта була, в принципі, нормальною, давала хороші знання, але не формувала особистість людини, такої вільної людини. Ну, особистість десь психологію, не то що рабську, а психологію покірного виконавця цієї замовлень, цієї системи.
Чим особлива була сама атмосфера того часу і який був вчитель в радянській школі?
Знаєте, він нічим особливим на перший погляд і він відрізнявся. Були чудові творчі вчителі, вони, ну, я, наприклад, захоплювався багатьма школами, і мій такий, знаєте, будемо казати, наставник – це Василь Семенович Сухомлинський з його чудовою Павлиською, я там, до речі, навіть і бував на Кіровоградщині, школою, школою під відкритим небом. І я потім ті його ідеї, і не тільки я, до речі, вона за рубежем дуже така популярна його система навчання, ось школа під відкритим небом, захоплювався. Одним словом, було місце і для творчості, але ясно, що урок мав десь не мало бути обов'язково Ленін завжди живий, керівна і спрямовуюча роль партії і таке інше. Мені, як вчителю фізики, це особливо, знаєте, це мене не, не зачіпало, але вже гуманітарний цикл дисципліни обов'язково був там. Ну, таке було життя, ми з тим росли і так далі. Слава Богу, воно минуло. І слава Богу, що треба розуміти, що ця загроза в будь-який час може появитися, будь-якого нав'язування, знаєте, своєї ідеології, своєї десь, знаєте, системи цінностей, які в школі не повинні бути.
Ну, як ви, педагогічна спільнота, вже знаходили себе в незалежній Україні? Що і як змінилося?
Ну, це був неповторний час такий, я вам скажу, цей перехід. Він може в якійсь мірі був трішки плавний і так далі. Він все вже в повітрі висіло оце в дев'яності буремні роки відчуття змін. Ось і десь, хоча вони так, знаєте, буде в якійсь мірі, в значній мірі ошарашили педагогічно, особливо тут у нас на Західній Україні, можливо, на Східній воно довше так, але в нас дуже швидко впроваджили ці зміни. Я тоді мав щастя бути депутатом першого демократичного скликання міської ради, потім став заступником міського голови В'ячеслава Негода з гуманітарних питань освіти в тому числі, і, і впроваджували їх.
Всі чекали змін.
Впроваджували дуже енергійно, навіть які були у нас творчі, ми до, до глибокої ночі засиджували, створили, створили творчі групи, створили першу, я би так сказав, навіть в Україні концепцію національної школи, національної, і затвердили її на сесії, потім і обласна рада відповідні зробила зміни і так далі. Ми, ну, Радянську ідеологію активно виживали зі школи. Я пригадую, вже тоді був управлінцем, то ми їздили по школах і як виносили бюсти перед нашим приїздом, в кожному вестибюлі стояв Володимир Ілліч Ленін. Ну, прості такі речі, це було, з тим росли ціле, але з яким, знаєте, як ніби на світ почали народжуватися. Дерусифікацію шкіл провадили, бо також воно було, знаєте, був, була ціла програма запровадження, бо вчителі російської мови мали і додаткову оплату, і таке інше, і були тижні чи дні російської мови в школі, і таке інше. Ми того всього позбувалися, зміняли назви вулиць, витягували з забуття національних героїв, розставляли все те по місцях, писали відповідно програми для вчителів історії, гуманітарного циклу особливо, бо там багато було чим, над чим працювати, затверджували їх на відповідним чином і, і працювали, працювали і працювали. І працювали. Вчительство, в принципі, нормально сприйняло, звичайно, по інерції дуже довго ще. Ну, зрештою, вчительство, ну, і це в якійсь мірі природно. Школа консервативна в якійсь мірі е, установа, і це треба зрозуміти, бо це, це в якійсь мірі пояснюється, але оці, значить, нові підходи, знаєте, особистість дитини ставала головною, і це в педагогіці, і це нормально, це європейський такий стандарт, і, і гуманний стандарт. Тобто права дитини, що, знаєте, вже от того такого я вчитель і я прав весь час, воно починало відходити, ну, переходилось переламувати, переучувати і себе, і вчителів, але це нормальний процес, звичайно. Так що отак ми, знаєте, запам'ятались такими буремними і міцними, і активними нашими діями у цьому напрямку.
Це був якийсь такий свого роду е, неймовірний час.
Неймовірний, так, неймовірний час.
Неймовірний час, коли ви пригадуєте, у вас зразу очі світяться і горять, бо це була така не творча атмосфера, жива атмосфера.
Так, так, знаєте, така була творча атмосфера, ну, появлялись, появлялись, знаєте, такі несподівані люди. Ось, знаєте, правда, така моя колежанка, знаєте, і то вперше вона принесла оцей духовний гімн нашої України, Боже великий, єдиний. Я ніколи не чув. А вона каже, а вони, а ми співали тихенько десь там, знаєте, на кухні і так далі. Я тоді вперше його десь, десь почув, був такий. І так далі, знаєте, таке було купа всяких відкриттів. І головне, таких самородків наших, отаких простих, здавалось, людей, які, які себе проявляли в тих умовах. У Ліни Костенко є такі чудові, знаєте, рядки, я, може, дослівно ні, але а робота не жде, її треба робити, і приходять якісь безпардонні пронози. Потираючи руки, беруться за все, поки геній стоїть, витираючи сльози, метушливо бездарність свої пасе. От-от, знаєте, потім тими плодами починають шустрі хлопці, дівчата приходити і користуватися. Треба боротися за свої ідеї, не віддавати свої напрацювання і так далі. І це дуже важливо.
А які труднощі виникали? І коли вони виникали, то як ви з ними все-таки справлялися під час вашої діяльності?
Труднощі, знаєте, отак би проблеми, проблеми, проблеми. Їх багато, розумієте, тих труднощів було в нашій школі. Зараз, можливо, трішки поменшало, але, по-перше, ну, вона називала тоді матеріальна навчальна методична база. Розумієте, я коли побував от вперше в зарубіжній школі, я майже вперше побував в школі в Швейцарії. Це фантастика, розумієте, то було дев'яності роки, я тоді став директором школи. У нас появився був такий чудовий проєкт партнерський із школою у містечку, проживав в Цюріху вчителя, який потім у мене тут проживав. Я коли в нього там побував, він сюди приїхав, а ще там чомусь загорівся, проводка в моєму під'їзді, він думав, чи він в Африку попав, чи куди. Але то таке, він все розумів, він все прекрасно, він готовий був до такої. Але я до того веду, розумієте, коли в тій школі на триста дітей, там окремі профільні школи були, фактично було чотириста комп'ютерів, ну, і там нема питання комп'ютеризації. Я, як вчитель фізики, зайшов в кабінет фізики на город посидів, розумієте, там любий інститут міг би позаздрити тій лабораторії, розумієте, там, там два чи три асистенти в білих халатах, вчитель, йому все підносять, прилади. Знаєте, коли в мене прилади ще з п'ятдесятих років, як були, так і лишилися пару вольтметрів, вольтметрів, і так воно є, розумієте. І де тут зайдеш, доженеш Європу, але це стимул. Я розумів, що без цього ми вперед. Ну, зараз помінялося, розумієте, коли навіть ми ті пошуки мали про всі комп'ютери, я до того веду, що це проблема наших, перепрошую, злиднів, розумієте, оті наші, вибачте, зачухані коридори, совдепівські ще над тими панелями на синю помальованими були на той час. То все треба було переламувати, стимулювати директорів, грошей нема. Ось і, і хоча, до речі, от збір пожертвування на розвиток школи у всіх є. Знаєте, я от коли був навіть такий, знаєте, обурений, коли мені сказали, що е, е, був один з моїх конфліктів з владою, я конфлікт постійно них на, на здорових таких засадах конфліктував, знаєте, що заборона збору, збору коштів. Це ненормально, розумієте, школа трималась на батьківських, навіть так, може, десь комусь видається трошки крамольна думка, але ми сотню церков побудували в місті Тернополі, до речі, найбільше так, і за часи української незалежності, і жодної школи, розумієте, то е, за рахунок громади, за рахунок батьків. Значить, ми, треба нам про це думати. А моя от колишня шістнадцята зараз тріщить в дві зміни і так далі. Мені приємно, що школи, які я очолював, стали рейтинговими. Це там час мого перебування, і це дуже добре. То ну, ця матеріальна база надзвичайно важлива. І все з матеріальною базою, ясно, нічого.
Тобто труднощі були з матеріальною базою. Тобто, що не було нічого, і це, і це з нічого потрібно було творити щось багато.
Но безумовно, так. Ну, от я, знаєте, коли от повертаюся, потім в багатьох польських школах, як був, і в чеській був, значить, це, ну, особливо з польськими ми, ми дружили, і система підготовки вчителів і так далі.
Вимоги до вчителя. Розумієте, там я за те, що був, але там, в принципі, мої колеги-директори, що п'ять років ти проходив по новий конкурс, розумієте, і це стимулювало.
Це стимулювало рости і все-таки вчителю старатися готуватися до уроків і ставати кращою версією себе.
І ба, безумовно, бо вилетиш, і це нормально, безумовно, безумовно. А в нас так, знаєте, нас дехто от пишається тим, що він сорок років чи там тридцять п'ять директор школи, і стоїть на місці, бо, розумієте, це, і це природньо, розумієте, бо ти, ти не маєш, ти не відчуваєш, як ти помаленьку, ну, як то у нас в радянські часи застой був.
І стоїть на місці.
У такій мірі це грозить всім. І тому ця робота з кадрами, з персоналом обов'язково треба, треба потрібно розуміти, проводжувати.
Впроваджувати.
Зараз воно ніби є. Ось, але, але це, це теж трудності. Робота з вчителями, знову ж таки, ну, дуже перепрошую, при всій повазі то, але не буду в відсотках говорити, я їх приблизно знаю, вчителів від Бога і вчителів за покликанням, і людей, яких треба просити зі школи. Ну, в Європі з тим не церемоняться. Якщо ти рік, другий, третій під час атестації неформальної, бо вона, знаєте, атестаційна комісія, це все проходить вічні ті проблеми. Ну, незручно, то вона ж тридцять років в школі, вища категорія, як ти їй скажеш, що, що, це, що їй треба трошки по-другому, або йти зі школи. Треба це казати, розумієте, бо це, ну, знаєте, воно, це те, що викидання грошей бюджетних на вітер, а крім того, це ми дітей не то, що калічимо, ми їх не розвиваємо з такими вчителями.
Як боролися з цими труднощами, які поставали?
А так рішуче мав конфлікти. Я взагалі, ну, будемо казати, така, я коли був справедлива, так, ось я такий навіть миротворець душі, але в цих питаннях треба бути строгим і не то, що строгим треба бути, і справедливим, і, і казати так, навіть рекомендувати і пошукати іншу роботу.
Людина справедлива.
От я зараз знайшов собі іншу роботу, знайшов, ми з дружиною маємо власну справу, ходимо всі, ти що бізнесом зайнявся, так кажу, завдяки все ж таки освіті, розумієте, виявляється, що ми можемо реалізувати себе е, тим, чому вчилися в своєму вузі, я в педагогічному Дрогобицькому, п'ятій, навіть шостій, навіть в сьомій десь вже роботі, які ти починаєш ото реалізовувати, що тебе вчили в інституті. І я зараз оте, знаєте, що знаходив в школі, знайшов для себе заняття, і мета тут співпала. Я служу людям, несу, знаєте, буду казати, допомагаю людям. Ну, буду казати, служіння людям це є, це є моє покликання.
Це є ваше покликання, це є, це є для вас головним.
І це, зрештою, не тільки вчитель. Ну, буду казати, так, я, от мене, скажімо, робив ремонт, такий майстер хороший, ремонт.
Так, це місія така пожиттєва, як людини.
Я милувався його роботою. Слухай, кажу, у тебе так класно виходить. А він з любов'ю це робить, розумієте, він, він собі мугикає якусь пісню, а не то, що йому надо, будь-яка професія. Чи ти капусту вирощуєш, скажімо, чи ти там, скажімо, на базарі.
Але головне з любов'ю.
І так, головне з любов'ю – це покликання. Оце покликання знайти своє, значить, і дійсно служіння людям і, і так далі.
Під час керівництва школою, які зміни ви впроваджували, крім загально прийнятих і стандартних?
Чим я дійсно пишаюся, це літні вишколи. У нас що, щороку проводять дуже потужні літні шкільні такі спортивно-оздоровчі, краєзнавчі табори в Карпатах, де була, ну, сувора фізична підготовка і екологічні очистки території, скажімо, там, і розвиваючі заняття, і вивчення там історії Гуцульщини і таке інше. Потім я долучив туди партнерські школи з Маріуполя, з Кривого Рогу. І в нас був такий проект, називався ще тоді «Єдина Україна». І як воно зараз актуально, розумієте, коли от тепер мені вчора позвонила директор сто чотирнадцятої школи із, із Кривого Рогу, е, яка була в цьому проєкті, і ми їздили разом в Європу, там ще польська школа, я їх возив туди. Я пригадую, ми проїжджали таможню, ззаді сиділи дівчата, чи то з Маріуполя, чи з Кривого Рогу, великий автобус на п'ятдесят п'ять чоловік, і вони отак, знаєте, по-російськи, когда у нас так буде? Бо коли пересуваєш там, я кажу, дівчата, повернувся, кажу, от для того ми їдемо в Європу, щоб і в нас так було. Значить, буде, якщо ви будете, якщо ви цього захочете. І вона вчора мені позвонила, і я їй кажу, знаєте, ви там ну, в Кривому Розі, ми повинні впливати на процеси, які відбуваються. Це, по-моєму, Отто фон Бісмарк сказав, що дайте мені тисячу хороших вчителів, і я виграю будь-яку війну. Вчитель має право впливати на всіх. Значить, ми не дуже добре вчили наших урядовців різного рівня, різного рівня, не тільки всі, бо я, для мене це дуже, знаєте, таке актуальне, болюче питання жити по совісті, без корупції, без відкатів, без, знаєте, отих своїх людей, без липових конкурсів і так далі. Це, це недопустимо. І зараз нова Україна не може такої бути, вона не переможе в війні, якщо ми не будемо змінювати вже тепер, тут і зараз, бо це, це необхідна умова. А так надіятись, от прийдуть хлопці з фронту, порядок наведуть, вони там порядок наводять, то ми ще будемо їх тут затягувати. Вони повинні прийти в іншу Україну, в іншу Україну, так.
Вони повинні прийти в іншу країну, і щоб ми вже тут теж були змінені, а не чекали, що вони і тут мають нам щось вирішити.
Безумовно. І відтак, безумовно.
Освіта в умовах війни, яка вона є і якою вона має бути?
Воно так, ми вже дійсно почали трішки ту тему.
Угу.
Вона повинна бути, як і вся наша держава, мобілізована, ділова, строга і жити тим моментом. Ви розумієте, недостатньо там лайкнути, скажімо, пост якийсь захиснику вітчизни, розуміти твою причетність. І от я зараз, наприклад, реалізовую свій проєкт з маріупольцями. У нас є тут центр підтримки переселенців з Маріуполя, тут біля тисячі чоловік, двісті дітей. Ось я чим можу їм допомагаю, організовую поїздки отакі, бо це я знаю, як це робиться. І у нас це дуже гарно виходить. Ми вже всі околиці об'їхали, і Львів, і Рівне, і, і Чернівці, і Луцьк, і тепер збираються вони. Ми збираємось в Івано-Франківськ, тому що це мій внесок. Оце, розумієте, я розумію, що таке є. Та двадцята школа, яка виявляється розбомблена, І мені дуже прикро, що ми так віддали оцей Маріуполь, розумієте, на поталу. Держава не повинна жити на брехні, розумієте, нас не треба і зараз заколисувати, що ось буде перемога, будуть важкі, довгі роки цієї боротьби. І школа повинна в цьому приймати участь, розуміючи, що ми повинні, розумієте, десь, десь формувати це відчуття серед батьків, серед дітей, що діти, значить, ми, ми міцна країна, і країна майбутнього, не тільки Україна, а місія України в світі. Такою ціною ми платимо за ту свою місію, яку нам випала, щоб ми відчули, що це не можна профукати, перепрошую, розумієте, бо дійсно світ піде не там. І ми теж на роздоріжжі, або туди підемо, або туди. Вчити правди, вчити добра, вчити жити по совісті і бути вимогливим до всіх. Вчитель має право.
На завершення нашого інтерв'ю хочеться все-таки від вас таких три головних поради для, для педагогів, для майбутніх педагогів, для директорів шкіл і для тих, хто взагалі в освіті.
Угу. Для майбутнього, як зразу кажу, йдіть в педагогічні університети тільки за покликанням. Ви обов'язково там знайдете своє місце і принесете найбільшу користь. Ви відчуєте на першому, другому, щоб потім не, не змінювати і так далі. Значить, вже крок, що ви там вчитеся, тобто працюйте за покликанням, усвідомлюйте свою місію. І м- я би так ще зараз сказав, мабуть, воно актуальне, що повертайтеся з Європи, зі світів ті, хто виїхав, і ставитеся, ви тут потрібні в Україні, розумієте, ми, ми без вас не побудуємо України. І повертайте своїх дітей, своїх рідних, близьких, матерів, які теж повиїжджали, і треба вони зараз будуть тут в Україні. Я розумію, що ну, важко повернутися людині десь з Маріуполя, там, з Мелітополя і так далі, з Бердянська, але, але ми повинні тут бути, бо, бо інакше ніхто без нас не, не розбудує нашу Україну. І, і вірте в те, що, ви, що вона буде такою, як ми, це, що буде країна мрій. Давайте створювати цю, цю мрію разом.
Дякую вам за таку щиру розмову, за таку теплу розмову. Сьогодні в мене був в гостях Петро Ковч. Це людина, яка йде за своїм покликанням. Це був проект «Життя невідмінно». До зустрічі, друзі!